Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – тертя, сила тертя, коефіцієнт тертя ковзання. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми знаємо з вами, що якщо вимкнути двигун в автомобілі, через певний час він зупиниться. Шайба, рухаючись по льоду, теж зупиниться через деякий час. Зупиниться і велосипед, якщо припинити крутити педалі. Тож наше проблемне питання, що є причиною зменшення швидкості руху тіл? Як ви здогадались, це є сила тертя. Давайте дамо означення силі тертя, його запишемо. Сила тертя – це сила, що виникає в місцях дотику поверхонь і перешкоджає їх відносному переміщенню. Будь ласка, запишіть собі це означення. Ця сила тертя характеризується, перше, те, що вона напрямлена протилежно руху. Друге, вона прикладена в точку контакту дотичних поверхонь. І якщо сила тяги компенсується силою тертя, то ми можемо записати, що сила тертя дорівнює силі тяги. Сила тертя у нас вимірюється в ньютонах. Давайте розберемося причини виникнення сили тертя. Перше – це нерівність дотичних поверхонь. Навіть гладенькі на вигляд поверхні мають нерівності. І друге – це взаємне притягування молекул дотичних поверхонь. Навпаки, якщо тіла у нас дуже сильно, дуже гарно відшліфовані, тобто дуже рівні, то у нас може виникати взаємне притягування молекул дотичних поверхонь. Отож, дві причини – це нерівність дотичних поверхонь, і друга причина – це міжмолекулярна взаємодія, якщо тіла навпаки дуже рівні, відшліфовані. Розрізняють три види тертя і відповідні сили тертя. Давайте розглянемо силу тертя ковзання. Розглянемо силу тертя ковзання і запишемо. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого. Прикладом такого тертя є ковзання санок по снігу. Слідуюче – це сила тертя кочення. Це сила, яка виникає, коли одне тіло котиться вздовж поверхні іншого. Прикладом такого тертя є кочення коліс велосипеда, автомобіля чи будь-якого іншого круглого предмета.
Давайте поглянемо на малюнки. Бачите, що якщо олівець таким чином перпендикулярно, так, до руху, до нахилу, то у нас виникає сила тертя, що не дозволяє рухатись, так, цьому олівцю. І якщо ми його покладемо отак паралельно рухові, то він у нас скочується вниз. Який можемо зробити висновок? Що при однакових навантаженнях сила тертя ковзання завжди більша за силу тертя кочення. Теж собі, будь ласка, запишіть. І ще один вид сили – це сила тертя спокою. Це сила, яка виникає між двома контактними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого. Це, ну, зрозуміло, сила тертя спокою – це сила, яка заважає нам, наприклад, зрушити з місця стіл, шафу, ліжко, ну і інші предмети, особливо масивні. Но сила тертя спокою може бути і корисною. Наприклад, завдяки її цієї дії, да, ручки олівці залишають сліди на папері, речі не вислизають із рук, не розв'язуються вузли. Ну і давайте зараз подивимось відео ми ще про те, що вони допомагають нам взагалі-то рухатись. Тобто у нас завдяки силі тертя спокою у нас пересуваються люди, тварини, транспорт. Давайте подивимося відео.
Сила тертя спокою – це з однієї сторони сила, яка заважає тілу почати рухатись, але буває і так, що якраз сила тертя спокою є причиною початку руху. Так, при ходьбі сила тертя спокою, червона стрілка, яка діє на підошву, повідомляє нам прискорення, а сила тертя, яка позначена синьою стрілкою та направлена в протилежну сторону, повідомляє прискорення землі. Якраз так людина відштовхується від землі при ходьбі. Опираючись на власний досвід, ми ходимо по льоду повільно та обережно і не відштовхуємось від нього дуже сильно. На льоду сила тертя спокою така мала, що достатньо невеликого зусилля, щоб дотична підошва почала рухатись. Це призводить до ковзання, яке заважає ходьбі.
Сила тертя ковзання залежить у нас. Давайте розберемося з цим. Від матеріалу і якості обробки поверхонь. Бачите, на різних матеріалах сила тертя буде різною. Це перше. І зрозуміло, що більша сила притискає тіло до поверхні, то більша сила тертя виникає при цьому. Можете побачити, от, наприклад, один брусок, маємо, наприклад, тут силу тертя в 1 ньютон, а на іншому два бруски, і вже сила тертя у нас буде більшою 2 ньютони. Давайте теж подивимося відео зараз.
Кладемо на брусок, вага якого 10 ньютон, банку вагою 10 ньютон. Сила тертя ковзання 4 ньютони. Покладемо на брусок ще одну таку ж банку. Сила тертя збільшилась до 6 ньютон. Вага бруска з поставленими на нього банками збільшилась спочатку вдвоє, а потім втроє. І сила тертя також збільшилась вдвоє та втроє. Сила тертя ковзання залежить від матеріалу та якості обробки поверхні. А від чого вона ще залежить? Візьмемо прямокутний брусок, його вага 10 ньютон, покладемо його на широку грань. Щоб брусок ковзав по столу, потрібно прикласти до нього силу 2 ньютони. Так що і сила тертя ковзання дорівнює 2 ньютони. Покладемо брусок на довгу вузьку грань. Сила тертя ковзання знову 2 ньютони. Покладемо брусок на малу грань. І знову сила тертя ковзання 2 ньютони. Тобто сила тертя ковзання не залежить від площі поверхні.
Силу тертя ковзання визначають за формулою. Давайте запишемо її. F тертя дорівнює μ на N. Раджу намалювати цей малюнок, показати всі сили, які діють. Бачите, вниз діє сила тяжіння, в цей бік для мене в правий сила тяги, в інший бік сили тертя. І це сила N, бачите, вгорі, це сила реакції опори. Сила реакції опори. Давайте підпишемо кожну літеру з цієї формули. N – це сила реакції опори. Вона протилежна, бачите, силі тяжіння, але за модулем, якщо тіло у нас тут знаходиться в відносно горизонталі в спокої, то дорівнює N дорівнює F тяжіння. І так, сила реакції опори записали. Мю – це коефіцієнт тертя ковзання. Читається ця літера як мю, мю. І ще одне це, якщо поверхня, те, що тільки що казав, так? Якщо поверхня ковзання горизонтальна, то N дорівнює M помножити на G. Ще раз повторюю, запишіть, будь ласка, собі цю формулу. F тертя дорівнює μ помножити на N. Коефіцієнт тертя ковзання μ є величиною без одиниць, тобто безрозмірною. Це собі теж зауважте. Ну і щоб його знайти, треба силу тертя поділити на силу реакції опори. F тертя поділити на N. Ви бачите, що у нас виходить, що μ – це безрозмірна величина, тобто у неї немає одиниць, вона без одиниць. Ну, давайте подивимося на табличку. Бачите, що для різних матеріалів ця μ буде різною. Сталь по сталі 0,1, наприклад, папір по картону 0,4. Тобто ми навіть можемо користуватися такою табличкою. І так, розв'язування задач. Корисна чи шкідлива сила тертя. Які ви знаєте способи зменшення, збільшення сили тертя?
Вона може бути і корисною, да, зрозуміло, і шкідливою силою тертя. Вона може допомагати нам рухатись, але призводити до зносу, так, тих поверхонь, що рухаються. Ну, і які ви знаєте способи зменшення, збільшення. Наприклад, один з варіантів зменшення – це використання мастил різних. Так? А збільшення, ну, наприклад, взимку посипають лід піском, щоб збільшити силу тертя, щоб люди не впали.
Сила тертя буває шкідлива, а буває і корисна. Без тертя люди не змогли б ходити, а предмети висковзували б у них із рук. Якщо не було б сили тертя, автомобілі не змогли б їздити, тому що колеса просковзували б. Сила тертя також допомагає автомобілям загальмувати, тому щоб її збільшити, поверхню шин в автомобіля роблять ребристою, а гладенькі слизькі дороги зимою посипають піском і очищають від льоду. Але в багатьох випадках тертя буває шкідливим, і щоб його зменшити, використовують мастило. В даному випадку дотикаються не самі поверхні, а шари мастила. Мастило в більшості випадків рідке, а тертя шарів рідин менше, ніж у твердих поверхонь. Використання мастила зменшує тертя між дотичними деталями машин та не дає їм стиратися. Рух ковзанів по льоду також пояснюється дією мастила. Через великий тиск між ковзаном та льодом виникає тонкий шар води. Цей шар води і грає роль мастила між ковзаном та льодом.
Давайте розв'яжемо задачу. У нас там було два якісних питання. Зараз задача номер 3. Брусок рівномірно тягнуть по поверхні з горизонтальною силою 8 ньютон. Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом, якщо маса бруска становить 4 кг? Тож давайте розв'яжемо цю задачу. Вибачте, зараз назад. Давайте запишемо, що у нас є. Є сила 8 ньютон. Пишемо F дорівнює 8 ньютон. Будь ласка, будьте уважні, дивіться, як оформлюється задача, як вона розв'язується. Таким чином ви теж повинні це робити. І так, маса у нас дорівнює 4 кг, маса бруска. Записуємо прискорення вільного падіння, тому що ми розуміємо, що у нас тут буде діяти сила тяжіння. Так? G у нас дорівнює 10 ньютон поділити на кілограм. Це прискорення вільного падіння. І нам треба знайти мю коефіцієнт тертя.
Раджу зробити отаке креслення, показати, що у нас в які сторони які сили діють. Ну і зрозуміло, що брусок рухається рівномірно, отже, сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Тобто оця сила, з якої його там тягнуть, дорівнює силі тертя. Відповідно, N, сила реакції опори, дорівнює силі тяжіння. N дорівнює F тяжіння, а в свою чергу F тяжіння дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння. F тяжіння дорівнює mg. Використовуємо формулу тертя. F тертя дорівнює μ помножити на N. З цієї формули знайдемо μ. Треба силу тертя поділити на N. Ми можемо замінити з вами, ми ж написали, що F тертя дорівнює F, тому у нас буде формула μ дорівнює F поділити на mg, на добуток маси і прискорення вільного падіння. Все, залишилось тільки підставити μ дорівнює 8 ньютон поділити на 4, в знаменнику це пишемо 4, помножити на 10 ньютон на кілограм. І в свою чергу це буде 0,2. Нагадую, коефіцієнт тертя – це безрозмірна величина, тому тут немає одиниць вимірювання. Давайте швиденько, будь ласка, записуйте собі цю задачу. Задача номер 4. За допомогою динамометра рівномірно тягнуть брусок по столу із силою 7 ньютон. Знайдіть масу бруска, якщо коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом дорівнює 0,25. Знов таки, пишемо, що нам дано, це сила 7 ньютон, коефіцієнт тертя 0,25 ньютон, ой, вибачте, <laughs> безрозмірна величина, коефіцієнт тертя у нас 0,25, і G – це прискорення вільного падіння дорівнює 10 ньютон на кілограм. І нам треба знайти масу. Знов таки раджу намалювати малюнок, показати, куди діють які сили. І знову робимо висновок з того, що брусок рухається рівномірно, отже, сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Знов таки сила тертя у нас на цій силі тяги, F дорівнює F тертя, N дорівнює у нас сила реакції опори дорівнює силі тяжіння і дорівнює МЖ. Знов таки замість N напишемо, ну, беремо ж формулу сили тертя, F тертя дорівнює μ на N. І замість N запишемо mg. І у нас буде формула F дорівнює μ mg. Коефіцієнт тертя на масу і на прискорення вільного падіння. Помножений буде дорівнювати F. Відповідно, M з цієї формули дорівнює F поділити на μ G.
F у нас дорівнює 7 ньютон, μ 0,25, а G це прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. І дорівнює, давайте запишемо, 2,8 кілограма. Будь ласка, запишіть собі цю задачу. Так. Додому треба буде опрацювати параграф 21, вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Тримаємось разом.